Доброго дня, малята!
Сьогодні я вас запрошую в гості до лісових звірят. Звірята дуже люблять гратися іграшками, але в них трапилась біда. Хтось уночі зламав їхні машини. Дітки, ви знаєте, з яких частин складається машина? В неї є кабіна, кузов, колеса та фари і руль. Давайте допоможемо звірятам, полагодимо машину, пограємо в гру «Склади з частин ціле». Подивіться на картинку і скажіть, що це? Так, це кабіна. А це що? Правильно, це кузов. Молодці. А це, діти, це колеса. А це вікно. Це двері. А тепер почнемо збирати машину. Спочатку покладемо що? Правильно, кабіну. Тепер покладемо кузов. А без чого не поїде машина? Так, правильно, без колес. Покладемо колеса. Тепер двері і вікно, і фару. От ми й допомогли звірятам. Тепер звірята зібралися у подорож. Подивіться уважно і скажіть, хто на чому їде. Правильно, ведмедик їде на легковій машині. Погляньте на цю картинку. Хто їде на чому? Вірно, зайченята їдуть на автобусі. Роздивіться цю картину. Хто на чому їде? Правильно, вовчик їде на вантажній машині. Діти, на чому подорожували звірята? Як одним словом називається автобус, вантажна машина та легкова? Все це одним словом називається транспорт. Звірята дякують вам за допомогу. До побачення, до нових зустрічей!